В Сполучених Штатах відбуваються події, які безпосередньо впливають на те, що зараз відбувається в Україні і на війну в Україні, як це сказав пан Дикий. І відповідно про Сполучені Штати, про Байдена, Трампа, Нікі Хейлі і про допомогу Україні ми поговоримо з Юлією Осмоловською, директором Київського офісу Global Seek, дипломатом. Вітаємо вас, пані Юлія, у нас в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, дуже раді вас бачити. І почнемо з Сенату Сполучених Штатів, який підтримав нарешті законопроект щодо допомоги Україні. А це половина шляху, оскільки тепер цей законопроект має пройти через Палату представників, а там спікер Джонсон, який ну просто стоїть проти категорично, але щось там все ж таки відбувається через те, що Джонсон попросився до, е, до Байдена, так би сказати, на рандеву для того, щоб, мабуть, щось обговорити. Але в будь-якому разі, як ви думаєте, зможемо, зможе е, розумна більшість перемогти в Палаті представників? І, ем, бо, наприклад, в підписі Байдена я не сумніваюся. І коли це голосування має відбутися?
Тут цю заплутану ситуацію потрібно розбирати а, по маленьких фрагментах. Давайте спочатку відповім на питання, чому пан Джонсон пручається. Тут справа не стільки в Україні, скільки взагалі в підході, який обрали е, демократи для просування е, пакетної домовленості. Це те, що демократи називають National Security Package. Тобто вони хочуть розглядати питання е, України, Тайваню, Ізраїлю в одному пакеті. З цього пакету було вилучено питання, складне питання про посилення охорони східних кордонів Сполучених Штатів. І, власне, демократи наполягають саме на такому пакетному підході. Пан Джонсон говорить про те, що, в принципі, було б більш доцільно розглядати всі ці питання поокремо. І, скоріше, в нього є претензії до того, що немає жодного руху зі сторони демократів і не було представлено притомний компроміс щодо посилення охорони східних кордонів. Саме про це він хотів поговорити з Джозефом Байденом. Ми знаємо на сьогодні вже, що адміністрація Байдена відмовила в такій зустрічі, але, в принципі, вирішення цього питання, голосування за допомогу України в пакеті або без, воно буде залежати від декількох процедурних рішень і, в принципі, є декілька шляхів його вирішення. Якщо ми говоримо про притомну більшість, то дійсно ви праві, вона існує і немає сумнівів, що якщо пакет допомоги Україні буде голосуватися у Палаті представників, то і республіканці, і демократи Більшість, не радикальні частини, скажімо, там, які обстоюють табір Трампа, але е, притомна більшість, вона проголосує за цей пакет. Навіть ті республіканці, які категорично проти посилення допомоги Україні, говорять про те, що ну давайте визнавати, якщо він буде винесений на голосування, то ми його будемо голосувати. Якраз зараз проблема саме в тому, щоб винести його на голосування. Е, і тут є е, декілька варіантів. Перший, і той, про який зараз дуже багато говориться, це питання застосування так званої процедури Discharge Petition. Це запит про зняття з розгляду комітетом або е, е, саме ініціатива подання внесення цього законопроекту е, з боку е, спікера Палати представників. Для того, щоб ця процедура була застосована, потрібно е, двісті вісімнадцять голосів. Е, І, в принципі, в такий спосіб можна її внести на голосування, і е, цей законопроект, і він тоді буде розглядатися і, можливо, буде прийнятий. Щодо застосування цієї процедури і там історичні, історичні досягнення і результативність, ну, вона дещо сумнівна, і, в принципі, вона з точки зору політичної доцільності дуже сенситивна, тому що вона фактично ставить під сумнів компетентність спікера Палати представників і створює додатковий там вимір напруги, яка зараз абсолютно не потрібна. Тому зараз є ще одна альтернатива, яка розглядається безпосередньо саме в Палаті представників. Вона була проанонсована нещодавно Брайаном Фіцпатріком, він республіканець, але він дуже проукраїнський. Це фактично формування так званого альтернативного законопроекту про ці пакети допомоги, які вони намагаються напрацювати зараз, зробити його двопартійним і потім представити на розгляд у Сенат. У будь-якому випадку всі ці рухи для нас значно сповільнюють можливість розгляду цього законопроекту, прийняття рішення про відкриття допомоги Україні, тому, на жаль, дійсно Україна є тут заручником ситуації. Повторюю, тут питання не, не стільки в суті, не в підтримці України чи не підтримці України, а тут питання саме в процедурних моментах і того, що Україна стала заложником цього пакет, пакетного підходу демократів.
Тепер давайте про Трампа і його шанси на президентство. Трамп у руля Сполучених Штатів Америки вже лякає півсвіту, якщо чесно. Тим більше, що останніми днями він таке наговорив і щодо НАТО, і щодо підтримки України чи перемоги України. Чи матимуть вплив його на його шанси саме ці заяви? І взагалі ось такі ізоляціоністські, навіть проросійські заяви, які від нього лунають, чи має це вплив на перебіг виборчої кампанії в Сполучених Штатах і на можливу перемогу Трампа?
В принципі, ви ж вже багато цю тему обговорюєте в своїх ефірах, і багато експертів точно вам е, кажуть, що для американців вектор там зовнішніх відносин чи зовнішньої політики, він не є визначальним у їх уподобаннях, коли вони приймають рішення, як вони будуть голосувати. Передусім, це внутрішня політика. Якщо ми говоримо конкретно про ставлення американців до зовнішньої допомоги, ну, останнє опитування проведено, проведення, проведення Reagan Security Center показує дані, що п'ятдесят дев'ять відсотків американців вважають, що Україні потрібно продовжувати надавати військову допомогу. І цей показник не змінювався з літа минулого року. Тобто в цьому контексті ми відносно захищені. Якщо ми говоримо про Трампа і його привабливість серед виборців, то не, не ці питання будуть визначати, а багато інших, передусім внутрішніх. І в тому числі, взагалі, якщо ми говоримо про долю Трампа, то тут же є ще чотири порушені кримінальні справи, які будуть розглядатися, які можуть е, мати юридичний вплив на його спроможність взагалі балотуватися на посаду президента. Е, І якщо ми дивимося на динаміку останніх е, тижнів, тому що зараз відбуваються заміри кожного тижня, то фактично у порівнянні з січнем розрив між Трампом та Байденом відповідно до Reuters ай ес о ес соціального опитування, він скоротився з шести відсотків до трьох відсотків, і, в принципі, рівень похибки опитування становить якраз ці самі три відсотки, тому фактично ми можемо говорити про їх рівність. І ще понад тридцять відсотків американських виборців не визначилися, як вони будуть голосувати, чи будуть вони голосувати взагалі, і, можливо, вони будуть голосувати за третього кандидата. Тому е, у нас попереду просто дуже напружена е, кампанія. Ми будемо на все це дивитися і відстежувати, тому, кажу, дуже багато факторів впливають на, на те, е, які будуть рейтинги у Трампа протягом цього року.
Є три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових. І вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо ви це ще не зробили, зробіть, будь ласка, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І, відповідно, написати в коментарях до будь-якого відео «Слава Україні! Героям слава!» і написати, звідки ви нас дивитесь. І наприкінці лютого ми ці книжки розіграємо, а брати Капранови підпишуть примірник персонально для вас. А що ви думаєте про Нікі Хейлі? Я нагадаю, вона за Трампа була послом Сполучених Штатів в ООН, і ми її запам'ятали як надзвичайно проукраїнську позицію, і е, як вона, здається, тоді ще не Небензю, а когось там з російських послів ставила на місце, це був, е, був суцільний кайф. Е, вам здається, що вона вже втратила можливість поборотися з Трампом за, за так би мовити, посаду претендента в, на, на посаду президента?
Чи в неї є ще, ще шанси? Бо я, наприклад, читаю в Твіттері її, її прихильників, і вони виглядають ще достатньо оптимістично. Є в неї шанси, так би мовити, посунути Трампа?
Перше, потрібно віддати належність цьому дипломату, політику у її впертості в просуванні всупереч всім цим перешкодам, які трапляються на її шляху, і навіть досить суттєвому відриву від Трампа, скажімо, голосування в її рідному штаті, в Південній Кароліні зараз так само було не на користь неї, з відривом там тридцять п'ять відсотків вподобання відійшло Трампу, і тим не менш вона продовжує боротьбу. Передусім, я б пояснювала цей оптимізм її команди саме через цю невизначеність кримінальних справ і їх розвиток, які порушені щодо Трампа. Тому що якщо буде знайдено там юридичне обмеження для Трампа брати участь у, у виборах, то фактично вона тоді стає єдиним кандидатом від республіканської партії. Ну і по-друге, зважаючи на її досвід, повторюю, як і в уряді, так і в зовнішній політиці, і по-третє, зважаючи на її досить чітку позицію як стосовно щодо російської агресії, так і відповідно підтримки України, і навіть різку критику команди Байдена, що вони недостатньо допомагали Україні, то для нас вона, безперечно, є дуже, дуже привабливим кандидатом. І, до речі, ще один з варіантів, перепрошую, який оглядачі висловлюють, чому вона продовжує боротьбу, це, ймовірно, розрахунок на те, що Трамп, врешті-решт, може розглядати її в своїй команді, так як це траплялося в попередніх виборах, коли політичні опоненти Трампа потім стали частиною його команди.
На жаль,
І навіть оці останні там обмін критичними зауваженнями, пов'язаними з висловами Трампа щодо американських ветеранів, що стосувалося так само і чоловіка Нікі Хейлі, вони можуть не суттєво вплинути на цей процес. Тому тут є декілька опцій.
да, на жаль, не українці вибирають президента Сполучених Штатів, перемогла б однозначно Нікі Хейлі. Ну і про президента Байдена і його шанси на другий строк. Нещодавно спалахнув скандал щодо адекватності президента Байдена. Він там на прес-конференції наговорив, плюс е, щось в нього, кажуть, що в нього щось з пам'яттю. Е, цей скандал був настільки потужний, що його віце-президентку навіть закликали перебрати на себе повноваження президента через те, що Байден недієздатний. Ну, це, скоріш за все, неправда, і це так само політична боротьба, але може так статися, що не Байден буде представляти демократів на президентських виборах. Ну, в принципі, йому вісімдесят два, і він вже дійсно людина похилого віку. Чи є якась така комбінація, і чи є якийсь запасний гравець у демократів на виборах в президента Сполучених Штатів?
Ну, дійсно, ми бачимо, і ця ситуація не дуже змінилася з минулих виборів, що е, всередині табору демократів ну, дуже мало е, кандидатів, які б могли е, замінити Байдена в цьому сенсі, і ми можемо говорити про кризу лідерства в цьому плані, тому що немає більш молодих, більш енергійних, яких можна було б запропонувати. Сподівання на те, що Каміла Харріс буде грати дуже помітну роль, особливо там у зовнішній політиці, вони так само не справдилися, тому зараз є ця певна проблема лідерства, я б її так відзначила. Якщо ми говоримо про спроможність Байдена продовжити ці президентські перегони і знов-таки піти на другий термін, ну давайте не забувати і е, Дональд Трамп е, немолодого віку, по-перше, і е, за останніми опитаннями ей бі сі News ай ес о ес, п'ятдесят дев'ять відсотків американців вважають, що обидва кандидати досить похилого віку. Але так само були зроблені оцінки вимірювання, скажімо, сприйняття американців спроможності чи ментальної спроможності Байдена керувати державою. тридцять вісім відсотків сказали, що він абсолютно в цьому плані спроможний. У Дональда Трампа було п'ятдесят два відсотки, ну, звісно, трошки більше, але принаймні для Байдена це не критична межа, там це не двадцять, не десять відсотків. Тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події в цьому плані. І стосовно цього останнього скандалу, ви, напевно, посилаєтесь на спеціальну доповідь спеціального прокурора Роберта Хара, який, до речі, сам себе може дискредитувати цією доповіддю, тому що, по-перше, він республіканець, по-друге, він є донором республіканської партії, по-третє, він був призначений на посаду прокурора саме Трампом. Тому якраз всі ці знахідки його доповіді, вони, ну, дещо дискредитовані цим певним суб'єктивізмом, який дуже важко заперечити.
Ну, був ще момент, коли на прес-конференції Байден сказав, що він поговорив з президентом Мексики, а назвав прізвище президента Єгипту. Це так само йому тоді не додало, якщо чесно, в довірі. На жаль, ну, таке буває. Звісно, що дуже складно, мабуть, американцям вибирати серед двох людей похилого віку, при тому, що відчувається, що багато хто хоче оновлення влади, а вибір між Трампом і Байденом – це, це явно ж не оновлення, погодьтеся.
Ну, абсолютно вірно, я ж кажу, якби ви правильно сказали, якби ми голосували, я б особисто віддала свій голос за Нікі Хейлі. Ну, по-перше, це е, жінка, це <laughs> щось нове буде в американській політиці, ну, а по-друге, вона е, молодша, е, доволі енергійна, і я думаю, що це було б на користь. Але знов-таки приймати рішення американцям. Подивимось.
Ну, е, я думаю, що рано чи пізно президентом Сполучених Штатів буде жінка через те, що це, якщо вже чорношкірий президент в Америці був, то жінка так само має бути. І не тому, що вона жінка, а тому що насправді в американській політиці надзвичайно багато розумних і е, потужних жінок, і тому колись така жінка стане президентом. Хотілося б, щоб це була Нікі Хейлі, можливо, подивимось. Дякую вам величезне. Насправді ми, мабуть, ніколи так не слідкували за виборами Сполучених Штатів, як зараз. Ну, нічого страшного, в будь-якому випадку, звісно, нам партнерська допомога потрібна, але триматися маємо ми тут, в Україні, і ніхто, а нам потрібна лише допомога. Ви можете підтримати нашу команду, якщо вам дуже подобається те, що ми робимо, і наші гості. Для цього є або кнопочка з доларом зараз під час трансляції отам от в чаті, або є посилання на спонсорство PayPal або, або картку Моно в закріпленому коментарі. Ви можете зайти, стати нашими спонсорами. Це три долари на місяць всього, або за ку ар-кодом ось пройти. І е, таким чином підтримати нашу команду, оскільки ми працюємо безкоштовно, але якісь витрати у нас є, ми маємо платити за студію, ми розвиваємо, намагаємося розвивати деякі проекти, ми допомагаємо «Врятуй кінцівку», про що я ще ми сьогодні обов'язково окремо поговоримо. І таким чином ви будете підтримувати не тільки е, нас безпосередньо, а й взагалі український Ютуб, україномовний Ютуб і незалежні українські медіа, що надзвичайно важливо для демократичної держави.